Через Краснопільську громаду Сумської області проходить дорога на Покровку. До вторгнення там діяв пункт пропуску через українсько-російський кордон Покровка-Колотилівка.
Тут же був маршрут е, Суми Белгорода. Маршрутка ходила. Два рази у день, ну кожен день. Наші люди раніше їздили ми в Готню скуплятися. Поїзд ходив у нас Суми Готня. У мене ось троюродний брат там у Білгороді живе, а це його племінниця тут живе. І коли Юля йому подзвонила, що в нас робиться, а він і каже, не мели, не може такого бути. А Юля сидить і каже, не можу, каже, як я можу дядькові то казати, що в нас робиться.
Наші родичі дуже часто їздили і в Писарівку скуплялися, продукти скупляли. А таке як одяг, взуття – це Харків, ринок Барабашова. Сказали, що Україна в цьому винна сама. Тобто, якщо казати дослівно, то це прозвучало майже «не треба було Україні в чотирнадцятому році лізти на Донбас». І все. Якийсь зв'язок обірвався. Я особисто не жалкую.
В лютому двадцять другого року дорога від Покровки стала одним зі шляхів, яким російські війська зайшли на територію України. Села на їхньому шляху опинилися під окупацією.
У нас тут вже по вулиці ось танки стояли, ось цього колодязя воду під'їжджали, танком брали. Да, і в двір заходили, тут самогон ходили, шукали. Люди, у нас теж були такі люди, розказали, хто колись десь самогон продавав. Вони по тих точках знали і ходили. Проходили вони по хатах, каже, ми не будемо там. Написали тут на бумажки, що тут люди живуть, щоб сюди вже більш не заходили.
Прийшли, заходять у хати, хто тут, що тут заходять, хто тут, що тут. Де нема нікого, за, за то занімали. А були такі тут, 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 во, женщину ви тут виселили з хати. Ну, таке, ну, женщина була в хаті, ну це гарно, що сусіди прийняли. А так, ну, правда, побули чотири дні. Ото як ударили по Сумах, вони швидко зібралися. Мене там на вул-, ну, у нас на вулиці стояли, бросили і ті, і уніформу цю ті парадну, парадну, і картошку ж варили, бросили все, і все сюди, і на грязне, і поїхали. Десь у двісті єдиниць техніки було. Вони заходили від тіля і туди й пішли ж.
Протягом останніх двох років села громади під постійними обстрілами, розповідають місцеві жителі. Зокрема, у центрі Самотоївки внаслідок влучання російських снарядів пошкоджені приміщення клубу, сільської ради, магазину, житлові будинки, є загиблі. Рідні пані Лідії виїхали за кордон, а вона сама каже, вже звикла до тривог.
Ми вже не боїмося їх. От як десь загуділо, вийшли, подивилися, ага, полетіло, ось недавно летіло туди кудись щось. Ось сусідка казала, в два часа ночі вийшла кота випускати, каже, дрон літа над головою, каже. У нас тут багато їх літає. Люди бачать їх.
Ну, ми вже привикли. Як вечором трошки телевізор подивилися, світ різко не включаємо ніде. А так ото в телевізор подивитися, штори позакривані, все.
А це село Глибне, воно теж пережило окупацію. Поза камерою місцеві розповіли, ось в це приміщення в'їхав російський танк. Військові думали, що то магазин, але воно було пусте.
А на що знімати бабу? Стара,
Ну, у них така робота.
стара негодна.
Віра Солопова, соцпрацівниця, обслуговує шість жінок похилого віку, які не мають рідних. Розповідає, що більшість односельців залишаються вдома.
Несколько чоловік із дітками виїхали. Мами на Западну Україну виїхали. А так в основному держимося вдома поки. Тривожно, дуже тривожно. І ночами, і днем бува тривожно. Прильоти бували. Тут на нас на тракторну бригаду прильот був. Такий, що і вікна повилітали в людей, і криші понарушувані. Багато. Ну, війна є війна.
У приміщенні медпункту збираються місцеві жителі. Сьогодні тут працює пересувне поштове відділення.
Приїжджаємо раз на тиждень, видаємо пенсію, платежі приймаємо, газети виписуємо, розносимо газети, листи, посилки, бандеролі.
Віра Костенко прийшла отримати газети, заплатити за газ. Пенсію, каже, отримує на карту.
Всі платять за газ, за світ. Я хлопця перевела, він е, соціальну допомогу отримує. Я його перевела, він сам не, не вміє читати, щоб отримати за його допомогу.
Із закладів культури у Глибному працює бібліотека.
Працює вона по три години в день, але ми працюємо. Я займаюся з дітьми, у мене гурток «Ганнуся», ми робимо поробки. Ви знаєте, із початку війни люди стали читати більше, чим дивитися телевізор і сидіти в інтернеті. Читають люди від десь з п'ятдесяти п'яти років і вище.
Іван Чучин мешкає у Краснопіллі. Напряму це вісім кілометрів від російського кордону. Розповідає, що вдома залишилися тільки син і невістка, не можуть кинути роботу.
Жінка в'їхала, внучків немає, теж поїхали всі під Києвом там. Ну, що, якщо вони ходять і ото руки трусяться і все остальне, хай хоч в них чого не буде. І ви ж бачите, он по Краснопіллю, що робиться. То там хата злетіла, то там попало, то туди вилетіло, то... То хоч я поїзд їздив, зараз поїзд вже не їздив, бо гати лежить по ньому там.
З господарства, каже пан Іван, в них кішка, і та потрапила під машину та одужала.
Братана немає, теж під машину попав, ну, той помер.
Пан Іван говорить, що коли почалася евакуація мешканців прикордонних сіл, допомагав вивозити людей і майно.
У мене грузова машина є, то вивозив оттуда, теж ж вещі, в кого що поставалося. Сюди переїжджали, а що там зараз у Покровці нема нічого, там розбомбили її.
Краснопільчанка Валентина Близнюк розповідає, через війну втратила роботу, тепер не може нікуди влаштуватися.
В центрі зайнятості постійно була, і роботу шукала, і взагалі спеціальності, сім спеціальностей.
І робочого місця немає для мене. При семи професіях трудилась, трудова книжка дуже хороша, в хорошому тому. А роботи немає ніякої взагалі. Дуже погано, тому що навіть одні ті самі <clears throat> мислі, що війна. Це дуже погано.
Родина Світлани Придатко живе на одній з вулиць на виїзді з Краснопілля в бік Покровки. Каже, щодня чують звуки вибухів.
Куди їхати? Ми з Суми собиралися, там же ж не лучше. Вчора малий ночував, там же ж шахеди все. Ну, він каже, я лучше додому.
У батьківський дім повернулася із Сум сестра Світлани з дитиною.
Скажу вам, тут не так страшно. Хай гепають все, але ми знаємо, де що, куди. А десь як кудись їхати, не знаю. У мене мала в Сумах учиться, я її не переводила ні в які школи. Онлайн учимося і нічого, учимося. Учимось, мучаємось, ну нічого. Ну ми вдома, на рідній землі, в себе в хаті. Нікуди не хочемо.
Пані Людмила згадує, як на трасі Покровка-Суми зустрічали українських військовополонених.
Ми хлопчиків тут зустрічали, як був обмін. Зустрічали їх, да, дуже ми їм дякували, ми і в автобуси заходили, дякували їм.
Після Краснопілля наступний населений пункт по трасі в бік Росії – Покровка. Пропускний пункт, через який поверталися в Україну жителі окупованих територій та обмінювалися полоненими, закритий у серпні цього року. Як повідомив заступник Краснопільського селищного голови Василь Лавріненко, у Покровці залишилося декілька місцевих жителів. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.